Доброго дня, це Фіалкова Хатинка Татарчук Олени. Сьогодні хочу вам показати свій новий сорт, сорт новиночку дві тисячі двадцять четвертого року, який має назву ТО Чорний Тигр. Дуже гарні, об'ємні великі зірочки темно-темно-фіолетового кольору із майже чорними штрихами фентезі по всій квіточці. Такі штрихи у нас промінчики, ось тут вони на цій квіточці краще за все ловляться. Має біле вічко, але біле вічко не розростається на всю квіточку, воно залишається просто по центру квітки. Ось такий гарнесенький сортик. Це стандартик, має темні листочки, хвилястенькі трошки. Ось така гарненька квіточка ТО Чорний Тигр. Дуже важко в мене камера передає кольори, тому не знаю, як буде видно. Ось такий гарненький. Іноді може з'являтися така як світла кайомочка, але вона буде не по всій квіточці. Місцями такі. Ось такий гарненький чорний тигр з майже чорними полосочками. Дякую за увагу. До побачення!